Буває так, що людина часом відчуває смуток, відчуває якусь лють, гнів, не відчуває радості. І життя такої людини є тяжке. Буває, що вона, можливо, встає зранку і вже зла на когось. І утворюються такі, немовби, шари цього всього у серці цієї людини. І вона є незадоволена. Але під цими шарами у глибині серця є світло, є любов. І цією любов'ю є Господь Бог. Господь Бог, який може пролити своє світло у життя людини, який може зрушити усякі скелі і наповнити людину радістю, наповнити любов'ю, наповнити миром. Бракує перепросити Господа, бракує сказати: Господи, прости мені, що я Тебе не шукаю, що я не шукаю Твоєї дороги. Бракує сказати: Господи, я потребую, щоб Ти сьогодні вилив світло в моє життя. Бракує сказати: Господи, я є грішний, але я бажаю виправитися, я бажаю жити з Тобою. Господи, я більше не можу так жити. Бракує приступити до святої тайни сповіді, бо кожна людина є грішна, немає людини, яка би жила та не зрішила. Тому бракує відновити цей союз з Богом, відновити цей зв'язок з Ним, перепросити Його та з'єднатися з Ним у Пресвятій Євхаристії. І я переконаний, що Боже милосердя, Божа любов поверне нас до того немовляти, тому що насправді ми є дітьми Бога, поверне нам радість життя, поверне нам мир, любов і спокій у Ісусі Христі. Амінь.